Привіт! Ти на каналі ZooComplex і сьогодні говоримо про таких домашніх улюбленців, як хвилясті папужки. Саме папужок часто заводять вдома. За популярністю в ролі домашніх вихованців вони посідають третє місце після котів і собак. А от саме хвилясті папужки, оскільки вони маленькі, не дуже дорогі і невибагливі в догляді, з'являються в наших домівках дуже часто. Та перед тим, як завести собі такого друга, варто розуміти, який догляд потрібно забезпечити цим пташкам і яка відповідальність лягає на наші плечі. Отож, скільки живуть хвилясті папужки і що ми можемо зробити, аби подовжити і покращити їхнє життя. Скільки проживуть хвилясті папужки в неволі, напряму залежить від умов утримання, догляду та раціону. У середньому тривалість їхнього життя в клітці досягає восьми-дев'яти років, але бувають і рідкісні випадки, коли цей термін складає п'ятнадцять і навіть двадцять років. Проте є і інші цифри, коли, на жаль, через недогляд ці пташки ледь доживають до п'яти. Хвилясті папуги – створіння дуже допитливі та надто активні, що часто призводять до різних травм. Іноді у несумлінного продавця можна придбати не молоду та здорову пташку, а стару і хвору. І, на жаль, за зовнішнім виглядом без відповідного досвіду про це не дізнатися. Щоб до ваших рук потрапила саме молода пташка, життя якої буде довгим, краще купувати її у професійного і перевіреного заводчика. Якщо говорити про життя цих пташок на волі, то цифри будуть іншими. Батьківщина цих пернатих – Австралія. Там вони вільно переміщуються і постійно піддаються ризику, а тому доживають максимум до чотирьох-п'яти років, в окремих випадках до семи-восьми. Пов'язано це з різними несприятливими факторами. Це може бути напад хижаків, заражена вода чи погодні умови, подолання великих відстаней у пошуках їжі, спалахи епідемій, смертельні сутички з родичами у період гніздування. На щастя, наперекір високій смертності йде й висока народжуваність. Самка хвилястої папужки у природних умовах відкладає до шести яєць, а пташенята вже за пару місяців стають дорослими та самостійними. Якщо в дикій природі пташки схильні до впливу різних природних катаклізмів, нападу хижаків та інших ризиків, то вдома можна створити для них максимально сприятливі умови, що запобігатимуть ранній смерті. Для цього необхідно дотримуватися кількох важливих правил. Найперше, звісно, якісне харчування. Раціон має бути різноманітним і збалансованим. За основу потрібно вибрати готовий придбаний корм, який містить у собі різні злаки, насіння і вітамінно-мінеральні добавки.
Свіжа питна вода кімнатної температури завжди повинна бути у відкритому доступі. Важливо пам'ятати, що оновлювати воду в поїлці потрібно мінімум раз на добу, а саму поїлку перед оновленням ретельно промивати. Окрім основного корму, важливо розбавляти раціон свіжими фруктами, ягодами, овочами без кісточок. Непогано буде також іноді пригощати пташку свіжою зеленню. Окрім цього, в клітці має бути мінеральна підгодівля, яку можна придбати в будь-якому зоомагазині. Також важливо правильно обладнана клітка. Аби вихованцеві було комфортно у своєму будиночку, потрібно оснастити його всім необхідним. В клітці обов'язково повинні бути поїлка, годівничка, різні жердинки, іграшки та люстерко. Папужки дуже активні, тому в їхньому будинку обов'язково мають бути розваги, які допоможуть урізноманітнити дозвілля. Розміщення клітки також відіграє важливу роль. Її не можна ставити на протязі, поруч із батареями, а також під прямі сонячні промені. При цьому гарне денне освітлення все ж необхідне, оскільки його дефіцит провокує різні хвороби. У приміщенні, де розташована клітка, завжди повинні підтримуватися стабільна температура і вологість. Клітку потрібно ретельно чистити, щодня проводити вологе прибирання піддону, мити поїлку і годівничку. Іграшки і жердинки варто промивати мінімум раз на тиждень, а мити клітку повністю потрібно раз на кілька днів. Банні процедури теж необхідні. Їх для хвилястого папужки потрібно проводити, однак це не означає, що варто мити пташку з шампунем в ванні. Папужки дуже люблять купатися і обходяться у цій справі без сторонньої допомоги. Достатньо лише встановити у клітці посудину із водою, в якій пташка буде сама мити своє пір'ячко. Регулярні прогулянки. Постійне перебування у клітці папужкам протипоказане, адже це птахи, вони мають літати. Для цього важливо хоча б раз на день випускати вихованця, щоб він міг політати по квартирі і розправити крильця. Якщо хвилястий друг не єдиний домашній вихованець, не забувайте на час польотів ізолювати інших тварин та причиняти вікна. Якщо ж можливості випускати папугу вільно літати по квартирі немає, необхідно купити простору багатоярусну клітку. У будь-якому випадку можливість жити активно безпосередньо впливає на тривалість життя пташки. Утримання без пари. Багато хто знає, що папужки без другої половинки живуть менше. Не виключенням є і хвилясті папужки. Від самотності вони часто стають менш активними, можуть вищіпувати пір'я, хворіють і стають агресивними. Аби цього уникнути, краще за можливості все ж придбати пернатому пару.
Якщо такої можливості немає, господар повинен приділяти вихованцеві якомога більше часу, приручати його, брати на руки, спілкуватися, щоб пташка не відчувала себе самотньою. Ось і все. Нехай ваша папужка живе якнайдовше. Діліться в коментарях, як звати вашого пернатого або яке ім'я плануєте дати. Дбайте про своїх вихованців, даруйте свою любов, і вони відповідатимуть взаємністю. Підписуйтеся на канал, аби бачити більше корисного, і не забувайте поставити лайк, якщо ролик вийшов цікавим. До зустрічі зовсім скоро.